Сьогодні разом з народними депутатами ми відвідали лікарні в Валках та в Новій Водолазі. Наразі тут відбуваються ремонтні роботи та підготовки приміщення під встановлення сучасного дороговартісного обладнання ангіографа. Це надасть змогу пацієнтам в стінах цих закладів отримувати якісну послугу, а також ці заклади в наступному році зможуть законтрактуватися на ще один інсультний пакет з Національною службою здоров'я України.
Реалізується проєкт будівництва ангіографічного відділення з операційними. Це спільна робота завдяки фонду Емерленд, який працює, співпрацює зі Швейцарією разом з місцевою владою, з бюджетом громади. Громада звернулася, і фонд Емерленд виділив кошти в розмірі 20 мільйонів гривень для Нововодолазької громади і майже таку ж суму для Валківської громади, за яку було софінансування закупівлі саме обладнання. Проект революційний, тому що в Харківській області дуже мало таких апаратів.
Потік пацієнтів з початку війни збільшився майже в два рази. Все це за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Ми намагаємось розширятися, збільшувати кількість медичних послуг різноманітних. Ангіографічна система – це найголовніше і найосновніше обладнання, яке ми зараз освоюємо.